Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні хочемо звернути вашу увагу на ось такий верстат. Я вважаю, що для тих людей, хто в господарстві, скажімо, має тлумачення, да, якесь, і користується дуже часто бензопилами, без такого апарата, який буде допомагати вам швидко точити ваші ланцюжки на бензопили, електропили або акумуляторні пили, можемо з вами запропонувати ось таку от красу. Давайте подивимося на неї. Як бачите, не габаритного розміру зовсім. Це у нас заточний станок Forte фірми ес те зет три тисячі сто, шановні друзі. Можемо побачити коробочку, яка йде у нас в комплекті. Є у нас лед підсвічування робочої зони, що досить зручно. шість тисяч триста обертів на хвилину потужність наших обертання нашого шліфувального кругу цього заточного, сімсот ватів потужність і габарити сто чотири на три і два і на двадцять два міліметри. Це, я так розумію, мабуть, те, що саме у нас параметри нашого шліфувального кола. Значить, давайте подивимося, що ми з вами, друзі, маємо. Перше, як ви бачите, весь у нас станочок стоїть на ось такій от металічній станині, у якої є два робочих отвори. Ці робочі отвори у нас зроблені для того, щоб прикрутити саме до стола. В комплекті також йдуть гвинти, про це не треба буде піклуватись, бо все вже одразу у вас, шановні друзі, буде. Тому що, як правило, практикується установка таких от заточних станків на край вашого столу. Тому що основна пласка частина у нас йде на стіл і виносна, тому що тут у нас є такий ролик, завдяки якому ми будемо налаштовувати з вами кут вашого транспортира для того, щоб заточувати різні види ланцюгів, тому що бувають з різними кроками, з різними кутами. Також про це зараз скажемо вам, друзі. Тому треба, щоб оця частина саме була у вас з доступом до руки. Це перший нюанс, який одразу помічаєш, коли цю річ беремо до рук. Значить, друге. Позаду нашого станка, якщо ми з вами його перевернемо, ми бачимо дві кнопки. Кнопка «Зупинити» та кнопка «Пуску». Зараз заодно і послухаємо, як він працює, яку він має голосність. Всі ті ж самі параметри, що у нас були на коробочці, ми зустрічаємо і на фірміному шильдику з серійним номером фірми Forte, шановні друзі. Значить, що їдемо далі і побачимо з вами. Бачимо наш двигун, сам який у нас стоїть, як ви бачите, на базі даного станка. Є у нас ручка, така, як можна на торцових пилочках зустріти, для того, щоб було зручно опускати під час роботи ваш станочок. Тобі ж от максимально тут просто все зроблено. Також є у нас захист, шановні друзі, бачите? Я так розумію, мабуть, і для очей також. От тут така от прокладочка у нас є, зроблена із такого, як оргстекло чи щось такого плану. Так, значить, цікаво мені зрозуміти також, ага, підсвітка, як ви бачите, знаходиться ось отут у нас, шановні друзі, лед-лампочка, яка буде показувати, підсвічувати вашу робочу зону під час роботи. Можна, в принципі, давайте спробую включити, потримаю.
Як ми бачимо, ось наш ліхтарик стоїть і підсвічує вашу поверхню під час роботи. І таким чином красною кнопочкою вимикаємо. Значить, їдемо далі. Що ми бачимо в основі нашого станочка? Значить, знизу у нас стоїть направляюча з затискним механізмом, завдяки якому ми створюємо зжаття. Бачите, зжимаємо наш цепочок. І ось така от також система, завдяки якій ми заводимо сюди цепок, зараз покажемо, і фіксуємо, щоб він у вас стояв і не рухався під час роботи. Значить, беремо нашу цепочку, шановні друзі, для пилки, ставимо у потрібне нам положення направляючої, так, як у вас зубці на бензопилі, вставляємо у наші пазики і маємо з вами ось отаку от конструкцію. Висить у нас цепочок, значить, ставимо таким чином, щоб у нас був, наприклад, опір, да, всередину нашого якоїсь ланочки, все, опір тут є, і затискаємо таким чином нашу цепочку. Затиснули, і все, бачимо, що цепка у нас не йде, зафіксована надійно, можемо приступати до заточки. Таким чином, ви опускаєте ваш апарат, як ви бачите, давайте трошки підніму, да, покажу. Опускається наше коло і відбувається у вас різ. Якраз точка вашого ріжучого елементу. Значить, далі. Оскільки у нас є, бувають різні цепки, бувають різні ходи, бувають там, наприклад, крок ланцюга, товщина ланки, товщина заточувального диска може у вас також змінюватись, да, наприклад. Ну, зараз ми говоримо про три і два міліметри ширину нашого заточувального диска, тому тут за допомогою транспортира, який у нас є знизу, відкручуємо наш барашек, бачимо, є керування кутів, тобі ж тридцять вправо можна зробити, шановні друзі, зафіксувати, або тридцять вліво. От таким чином, бачите, реалізована дана система. Якщо ми з вами хочемо зафіксувати, барашечок знизу закручуємо. По, проти, получається, ні, по часовій стрілці, проти часової стрілки все ж таки, да. Закрутили, зафіксували, бачимо, що у нас все фіксоване, все стоїть на місці, все супер. Все таким чином, якщо треба, відтиснули, провели далі цепочку вашу по направляючим, поставили фіксатор, щоб вона у вас не їздила, затиснули і все. Також, друзі, що цікаво тут передбачено, це те, що в комплекті, як ви бачите, ось іде у нас допоміжний такий болт з контргаєчкою пластиковою червоною, який допомагає з допомогою оцього опору не опускатися в заточному кругу нижче, чи це буде потрібно. На прикладі це можна подивитись ось таким чином. Ми з вами робимо притиск. І бачите, наш оцей болтик, він упирається, як ви бачите, ось великим пальцем показую. І тут зараз на даний момент це в нас вже максимально вниз воно опущено. Його можна виставити на такий, на таку висоту, щоб у вас тільки до цього, до ріжучої кромочки доходив диск і там зупинявся, щоб нижче він не опускався. В принципі, максимально просто вся система зроблена, тобі ж зібрати його не склало ніяких труднощів, скажімо так. Також бачимо, відгибаємо з вами, знімаємо цепочку. Зараз подивимося, як це виглядає на практиці. От бачите, зняли цеп Тут максимально все просто у нас спрацювало. Тобто, що, друзі, треба пам'ятати? Перше, не забудьте поставити гвинти, які будуть фіксувати вашу дану систему до столу, щоб система у вас була повністю статична, без якихось рухів. Це раз. Прикручуєте, значить, ваш стовпчик мір, який у вас міряє висоту опускання даного круга, шановні друзі. І також керуємо кути, налаштовуємо під час роботи. Значить, також молодці зробили Forte таку от табличку, можемо подивитися з вами на відео, до яких у нас кутів, які кроки ланцюга, товщина ланки використовуються налаштування, шановні друзі. Можете користуватись, от така буде підсказка корисна. Це, мабуть, саме важливе, що тут є, тому що існують різні цепки, дійсно, з різними характеристиками. Тому тут все зробили для того, щоб вам було зручно користуватись даним приладом. Тут, звісно, якщо нічого не знати, то буде досить важко цим всім ділом керуватись. От, в комплекті також іде у нас отакі от інструкція по експлуатації від фірми Forte. Є у нас гарантійний талон, гарантія, все як потрібно. Тому класний станочок. І давайте, друзі, ще послухаємо, запустимо його. От його нормальний режим роботи, як ви чуєте, працює досить тихо. Тому питань тут до нього, скажімо так, і немає взагалі. В принципі, як ви бачите, ну так, світла не побачиш, звісно, да, так що руку підставиш. Але думаю, якщо давайте світло погасимо наше, яке у нас для зйомки, і підставимо що-небудь таке, що у нас може світитися. Ага, ми так не побачимо. Бачимо, що тільки на нашій оцій от зверху ланочці, отут у нас світло і іде. Ага. Ну, таким чином допомагаємо, робимо підсвітку для того, щоб було зручно. Зупиняємо з допомогою кнопочки ззаду червоний стоп. От бачите, максимально простий пульт керування, все зроблено якісно, гарненько виглядає, до речі, поставочка така хороша. От такий от товариш, шановні друзі. Можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на такі станочки заточні у всьому інтернеті однакові. А у нас в «Електромоторі», якщо звернетесь за нашим робочим телефоном або під відео по ссылці перейдете на сайт і забажаєте замовити, зможете купити такий прилад за гарною ціною, шановні друзі. Прилад у господарстві у кожного господаря буде те, що потрібно. Класно зроблений, гарні кошти коштує, недорога річ дійсно, але буде відслуговувати на всі свої сто відсотків. Ось такими звертайтесь в компанію «Електромотор», шановні друзі. Раді вам показати ось такий от прилад. Всього вам доброго.